Вправа 8.11. Чи є рівносильними рівняння? Ну що ж, стартуємо. Для того, щоб зрозуміти, чи є в першому завданні рівносильним рівняння, потрібно знайти корінь першого рівняння, і потрібно розв'язати друге рівняння. Якщо в них одні і ті самі корені, то рівняння будуть рівносильними. Ну що ж, давайте розв'язувати перше рівняння. Використаємо основну властивість пропорції, те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуток середніх членів пропорції. То ми записуємо, у нас вийде х, що множиться на х мінус 4, має дорівнювати добуток середніх членів х, що множиться на 2 мінус х. Є? Ну, але знаменник у нас не може дорівнювати нулю. Тут у нас знаменник х, то ми записуємо, що х у нас не дорівнює нулю. Позначаємо як систему. Що тоді виходить? Якщо у нас х не дорівнює нулю, то на х перше рівняння можна скоротити. Так, скорочуємо на х обидві частини рівняння, то одержимо х мінус 4 дорівнює 2 мінус х. Друге рівняння записуємо без змін. Ну що ж, переносимо ліворуч невідомі, праворуч відомі. То вийде х. Справа було мінус х, зліва буде плюс х. Дорівнює 2. Зліва буде мінус 4, справа буде плюс 4. Ну і х знову записуємо не дорівнює 0. Є? Ну що ж, зараз дивимося, х плюс х це буде 2х. То ми записуємо, що 2х дорівнює 2 плюс 4 це 6. Ну і знову х не дорівнює 0. Гаразд. 2х дорівнює 6, щоб знайти х, ми обидві частини рівняння ділимо на 2. 2х поділити на 2 це буде х. Дорівнює. І 6 ми також ділимо на 2. Так, позначаємо як систему. То х тоді в нас дорівнює 6 поділити на 2, це буде 3. Ну і х записуємо не дорівнює 0. Ну що ж, тоді корінь нашого рівняння число 3. Х може приймати такі значення, не може приймати тільки 0. То записуємо, що корінь нашого рівняння число 3. А зараз переходимо до другого рівняння і знаходимо корінь другого рівняння. Використаємо також основну властивість пропорції, те, що добуток крайніх членів х, що множиться на х плюс 1, дорівнює добутку середніх членів пропорції 3, що множиться на х плюс 1. Є? Одночасно ми записуємо, що знаменник у нас не може дорівнювати 0, тобто х плюс 1 не дорівнює 0. Позначаємо як систему. Якщо х плюс 1 не дорівнює 0, то перше рівняння, обидві частини рівняння можна поділити на х плюс 1, тоді х плюс 1 у нас скорочується, це будуть одиниці. Тоді у нас перше рівняння запишеться, що х дорівнює 3. Так? А друге рівняння тоді х плюс 1 не дорівнює 0, плюс 1 переносимо праворуч з протилежним знаком, то х тоді не дорівнює, було плюс 1, стане мінус 1. Ну що ж, розв'язком нашого рівняння є число 3. Воно х може приймати такі значення, х не може дорівнювати тільки мінус 1. Записуємо, що розв'язок у нас число 3. Є? Ну що ж, і перше, і друге рівняння тоді має один і той же корінь, число 3. А рівняння, що мають одні і ті самі корені, називаються рівносильними. Тобто записуємо тоді, оскільки рівняння мають один і той же корінь, і той же корінь. Хочете, можете написати, що число 3, то записуємо вони, то вони є рівносильними. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, чи є рівносильними рівняння? Записуємо так. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Чи є рівносильними рівняння? Тут є два рівняння. Щоб зрозуміти, чи вони є рівносильними чи ні, потрібно знайти корені першого рівняння і корені другого рівняння і порівняти їх. Ну що ж, переходимо до першого рівняння. Як знайти корінь першого рівняння? Використаємо основну властивість пропорції. Те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що х у квадраті мінус х, що множиться на х мінус 1, має дорівнювати х у квадраті плюс 5, що множиться на х мінус 1.
Є? Одночасно знаменник у нас не може дорівнювати 0, тобто пишемо, що х-1 не дорівнює 0. Є? Ну що ж, якщо х-1 не дорівнює 0, то викреслюємо тоді х-1 множник, ділимо обидві частини рівняння на х-1, це буде одиниця. І у нас тоді спроститься перше рівняння, запишеться так, як х у квадраті мінус х дорівнює х у квадраті плюс 5. Є? А в другому рівнянні мінус 1 перенесемо праворуч, то х у нас тоді не дорівнює 1. Ну що ж, невідомі переносимо ліворуч, а відомі праворуч, то х у квадраті справа переносимо ліворуч. То в нас було х в квадраті. Тут було плюс х в квадраті справа, а зліва буде мінус х в квадраті. Ще мінус х, і це дорівнює 5. Друге рівняння записуємо без змін, х не дорівнює 1. Ну що ж, сума х у квадраті і мінус х у квадраті дорівнює 0. То ми одержимо тоді, що мінус х дорівнює 5. Пишемо мінус х дорівнює 5. Це перше рівняння. І х записуємо не дорівнює 1. Є? Ну, якщо ми помножимо на мінус 1 обидві частини першого рівняння, то х у нас тоді буде дорівнювати мінус 5. Є? Ну, а друге рівняння записуємо, що х не дорівнює одиниці. Ну що ж, що є коренем нашого рівняння? Число мінус 5. Чи може х дорівнювати мінус 5? Так, може. Х може дорівнювати усім числам, окрім числа 1. Тобто записуємо, що корінь нашого рівняння єдиний х дорівнює мінус 5. Ну, а зараз переходимо до другого завдання, до другого рівняння. Тобто тут у нас різниця дробів з однаковим знаменником дорівнює 0. Зведемо до спільного знаменника. У нас тут однаковий знаменник, то віднімаємо чисельники. То у чисельнику буде 3х мінус 1 відняти 2х мінус 5, що ділиться спільний знаменник 2х, і це дорівнює 0. Ну що ж, розкриваємо дужки у чисельнику, то вийде 3х мінус 1. Перед дужками мінус, то було 2х стане мінус 2х, було мінус 5 стане плюс 5.
В знаменнику записуємо 2х, і це дорівнює 0. Ну що ж, 3х мінус 2х це буде х. Потім плюс 5 мінус 1 це буде плюс 4. Що ділиться на 2х, це дорівнює 0. Ну що ж, коли наш дріб дорівнює 0, тоді коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. Записуємо, що х плюс 4 у нас дорівнює 0, а 2х не дорівнює 0. Плюс 4 переносимо праворуч з протилежним знаком, то тоді х у нас дорівнює мінус 4. Є? Ну, а 2х дорівнює 0 тоді, коли х не дорівнює 0. Бо добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0. То записуємо, що х у нас не дорівнює 0. Ну, гаразд. Тобто корінь нашого рівняння тоді число мінус 4. Чи може х дорівнювати мінус 4? Так, може. У нас х не може приймати тільки одне значення, число 0. Тобто записуємо, що корінь нашого рівняння число мінус 4. Є? Тоді корінь першого рівняння число мінус 5, а другого мінус 4. Ну, це означає, що ці рівняння не є рівносильними, бо в них різні корені. Записуємо, оскільки у рівнянь різні корені, так, записуємо, то ці рівняння не є рівносильними. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Чи є рівносильними рівняння? Записуємо ні. Ну що ж, ось таке завдання про рівносильні рівняння. На цьому вправу завершено.
<laughs>